Ще ось я отримала хости, які приходять від Франсена. Франсен Хостес. Відомий розплідник. І ось я замовила це. На жаль, не дешеві хости, але дуже хотіла. Хости The Queen. Ось, ну, маленечка коренева. Мабуть, це така, ну, підрощена меристемка, не поділка. Ну, як би то листова вигнана гарно, корінець, бачите, ну, такий маленький. Ось, і тут в мене Монтана Moonshine. Зараз я її розкрию, але теж поділка маленька, дуже коштовна, ну, на жаль. На жаль, вигляд дуже поганий в неї. Треба відкачувати. Ну, я показую все без прикрас, що відсилають. Сподіваюсь, коренева нормальна. Це не слоненятко. Ну, коренева гарна. Листя, ну, жовті, пожухлі, доведеться видаляти. Зараз посаджу, буду її відкачувати, бо, ну, оце воно не живе усе. Ну, але коренева хороша. Ось так. Ось так відсилають хости. Ну, щоб ви знали, які посадкові буває у різних продавців, у різних розплідниках. А буває, що зарубіжні колекціонери, вони зовсім не заморачуються. Вони таке іноді кидають, що на голову не натягнеш. Ми тут відцяцьковуємо. Хоча я скажу, що продавець на продавця він, ну, різний. Дуже-дуже різний. Зараз подруга заказала живучку. І я кажу, візьми на мене. Ну, вона ж не знала, що отак викопають і кинуть у ту коробку і відправлять. Ну, тобто люди зовсім не заморачуються. Якби то й ціна не дешева була. Але ось таке відношення. Тобто ніхто не дорожчає, ніхто там на корінці не дивиться. Є одна от шмаркля торчить і відправляють оце, кинули і все. Начебто та живучка на 300 гривень, ще й доставка 100. Ну, тобто ось так. Ось таку подруга отримала живучку. Завжди виясняйте, які вам будуть висилати саджанці. Оце На 120 гривень. Оце отаке, ну, плюс доставка. Тобто люди не заморочуються. Живучку не можна влітку так пересилати, насправді. Ну, як би вона не називалась. Є інша назва наша. Але, ну, ось це ще треба відкачати. Треба відсилати тільки у вкорінену в горщику. То буду саджати, проливати і накривати. Може, щось виживе. Хотілося б мені зробити ранкову прогулянку з філіжанкою кави. Але південь не ходить з філіжанкою кави зараз. Він ходить зі шлангом та з ліками на зранку, ввечері і коли є змога. От кашповій все ж таки я для себе виявила такі квіти, як традисканція, вони не так сохнуть, більш такі посухостійкі і малодоглядні. І поки що я не бачила, щоб вони чимось хворіли. Так, квітів нема, але в них таке чудове листя. Дивіться. Ще є жовтий якийсь сорт. Ну, його потрібно різати для того, щоб він був густіше. Але навіть так він дуже-дуже яскравий. Класний. Ну, ще в мене там є червоний. Сьогодні вирізала оцю австрійську сосну, бо завелись шкідники. Теж ніколи-ніколи її не обробляла. Дуже гарна. В неї така насичена хвоя, але бачу, що почала сипатись, гілки хворіти. То буду обробляти від кліщу, мені здається, то кліщ. Ну і ще якогось, подивлюсь, що там, якогось препарату додам. Ну, від всіх шкідників, <laughs> від всяких, які сосучі там гідота. То вичистила, вирізала, мені вона вище не потрібна. В цьому році, бачите, не встигла за такої спеки посухи її навіть вкоротити свічки, і оце повимахували. Ну, я наступний рік підчищу, і вона заграє, але треба лікувати, треба слідкувати. Шкідники зберігаються, у нас була тепла зима, вони не повимерзали. І, ну, і так як зараз у повітрі така гідота, і немає Спека немає дощів, нічого не змиває. І вони дають багато-багато потомства. То отакі справи в наших більш південніших регіонах. Всі тримаємось. Хто у нас, ми без дощів, ми ще копоті потім дамо тим, хто там з дощами зараз цвіте і пахне. Ну нічого, прорвемось. Це я хочу показати трояндочку, яку я робила методом буріто взимку. Зрізала живець троянди взимку, замотувала, як я показувала, у вологий папір, тримала так, у пакет заворачувала і тримала так декілька тижнів, а потім з'явився калус і почали з'являтися корінці. І ось такі трояндочки я посадила собі Ельторо. І вони навіть випустили бутони. І я вам скажу, що посадила я їх не одразу. Вони, мабуть, були у два рази більше. Це Ельторо була більше, ця троянда. Але вона в стаканчику в мене, от так як я її присадила у стаканчик з землею, коли пішли корінці, вона так 3 місяці, всю весну і, мабуть, ще місяць літа, вона там стояла отака нещасна. Я все не знала, чи кудись її в горщик, чи кудись висадити. Потім ми вирішили з мамою, що ми полюбляємо цей сорт, і знайшли місце тут. І нещодавно її висадили, і дивіться, як вона гарно пішла. Бутони я повидривала, бо вона намагалась цвісти. Ні, там корінчик ще заслабкий. Тому такий метод дуже дієвий, я вам скажу, мені сподобався. Буду ще потім пробувати. Наразі один з моїх улюбленців – це секвоядендрон пендулум. Він м'який. І ось такий дав приріст гарнющий. Рости скоріше. Ми спочатку завжди хочемо, щоб воно росло скоріше, а потім, куди ти преш, тебе ж треба різати. Ні, поки що хочу, щоб дуже наріз швиденько і пішов на арку. Гарна рослина, непримхлива. Поки що не бачу з нею ніяких проблем, ніякого згару-обгару. І морозостійкість нормальна. Ось він вже другий рік. Дуже така потужна рослинка.
Супер. А цю ялинку Вірідіс я спалила. Під ялинки, під хвойні дуже треба ретельно підбирати препарати протигрибкові. І не в кожен час можна ще й бризкати. Треба буде згадати, що я там наколопацала і попалила її та Соню. Но Соня відійшла, поднаростила інше, швидко заросла. А ця не дуже швидко. Ось ще є опалене, ну, треба почистити. Ну, трохи вже краще їй, але ось з обробками треба обережніше. Фрайзмельба швидко зафарбувалась, тому що вночі зараз, ну, так собі прохолодно стало. Якось ночі більш прохолодні, не жаркі. А ось вдень спекотно. А це якраз і впливає на те, що гортензії змінюють колір. Зазвичай вона пізніше восени стає такою. Але, ну, хоч не згорить. Хоч побачу красу, поки вона не згоріла, бо щось прогнози малюють. Сьогодні зайшла, подивилась на кінець тижня, намалювали 38 там через тиждень. Впала. Через півдня заходжу, поки що відмалювали ці 38. І ото не знаєш, знов намалюють. Чи то насправді буде такий попандос знову, і ми догоримо, чи ні, дощів немає. Ну, немає. Від слова зовсім. Все ж таки гліцинія поїде. Ну, отже, бачите знову, скільки праці, скільки праці мені залізти і порізати. Знову наросла. Сюди знов перекочую верба. Ну що ж, верба в мене мандрівниця. Туди-сюди буде їхати. Чому верба? Тому що вона кільмарнок. <laughs> Забула сказати, що то плакуча моя верба, яка вирощена і сформована із живця, який я взяла у сусідів, в них прищеплена, а в мене вирощена із живця. Чому сюди? Ну, по-перше, тому що тут мені потрібна деяка крона. Я вже звикла, що тут щось є, і буде пусто, якщо на куту нічого не буде. Але мені потрібна невелика рослина, невисока. І буквально ось щоб був такий от козирьок ось тут, з цього боку. Все, мені оце, що воно пущає в різні боки, зараз на тую піде чіплятися, на стовп. Треба різати, бо потім не впораюсь. І тут буде Так як вже є і опора до чого прив'язати і вигнати, з вербою таких проблем немає. І мені буде отака охайна тут купка звісати. І ще одна причина, тому що коли в нас було все нормально, йшли дощі ще пару років тому, то тут стік з даху і діжка. Коли переповнювалась діжка, то тут завжди стояла вода. Для верби це норм, їй страшного не буде. Тому, якби то питання по посадці, ну, ніяких. Нормально вона тут буде себе почувати, їй зайва волога, ну, ніяк не шкодить. Тому переїде знов. Ти, якщо не прив'єшся, поїдеш кудись за паркан, бо це, як я казала, це хто ти? Ти кизильник блискучий, але його вирощують як живу огорожу. Ну, тобто декоративної цінності немає. Я хотіла його щепити на нього цей варігати. Зараз вже щось я нічого не хочу. Якщо він ще раз спробує, то на штампу, там вже засушена вона. Щеплення не вийшло. І тут щось не, ну, ніяк не виходить, ні в який час. Якщо не перещепиться знов, то все, поїде. Тобто трошечки переробки є, але деякі ділянки вже сформовані, мені більш-менш подобаються деякі, а вже ж будуть ще переробляти. Що ще поїде з рослин? Оце, як я не намагалась, оця бруслина японська карликова, вона постійно то обмерзає, то ні, вона не обгорає, вона обмерзає періодично. І начебто і зими в нас не такі, що дуже-дуже, але все одно. Чи на сонці морозному згорить, оце сніговому, чи то у нас і сніга не буває вже. Ось. І по весні постійно обмерзає. Вже не хочу отаких рослин, з якими скачеш довго-довго. Ну, як я казала, все одно ми підбираємо, ми шукаємо, що ми для себе такого обираємо з меншим стрибанням, і щоб вони приносили радість якусь, а не те, що ти її вичухуєш постійно, відновлюєш, а вона потім на наступний рік знов тобі якусь показала тобі дулю, а не цвітіння там і не красу. То з такими рослинами доведеться нам прощатися.
У нас знов буревій досушує то, що не досушило. І в мене, як ото у подруги теж таке відчуття перекопати все півсаду, що ще не догоріло. Ніколи не підводив мене лаймлайт. Але в цьому році, після приморозку, усі гортензії, які в мене були обрізані високо, які я гнала високими, в дуже поганому стані пообмерзали. Ті, що були обрізані на пеньок, ну так, більш-менш. Більш-менш. Так, і що я ще хочу? Ось мені коли погано, я займаюсь переробками. І посуха, і настрій не дуже. Тому, мабуть, хочеться щось змінити. І відчуття таке, що коли ти щось зміниш, <laughs> то і настрій зміниться, і щось зміниться. Ну, щось оце таке. Ну що це, гортензія? Підлила з лієчкою зараз збігала, підлила. Ну, фрайс мельба в цьому кутку не годяща. В іншому вона нормальна, а тут ось ніколи такого не було, що в мене фрайс мельба півфертильна якась. Ну, постраждала дуже. Дуже в цьому році. І цей куток я перероблю. Ну, зовсім немає виду. Такі не підходить для наших зон клопогін. Весь згорів. Як я не намагалась його рятувати. Щодо ехінацей теж похворіли. Після оцих, ну я ж кажу, коли все щось там вибухає, ти прокидаєшся. Ну ось, минулого четверга ми з подругою збирались. У нас такі постійні зустрічі. Вона теж полюбляє рослини, садить дуже багато, дуже давно займається розведенням і продажем. І ми постійно зустрічаємось, балакаємо на різні теми. Оце в нас був обстріл, ми не спали, бо тут вже з життям знов прощалися, бо над дахом літало, тут так вибухало, що ховалися, але ж воно як влетить, там ніякі підвали не врятують.
І оце ми зустрілися, і такі, ой, ледь очі відчиняються. Якось досиділи до обіду, потім чуть не позасинали. Ну, тобто зустріч не дуже <laughs> вдалася, що робити. І ось теж подруга знайшла наші сади дворічної давності. І її сад відео мені показує, я кажу, оце таке в нас було. І я знайшла свої гортензії, кажу, це в мене були вони такі колись. Ну, так, колись, пару років тому ще щось було. І ехінацеї були гарні, а зараз там тички. Я рятую, я їх врятую, так, я їх відновлю, я їх попересаджую, зміню ґрунт і все таке інше. Але це потрібен час, а хочеться ж краси зараз. То ось буду таки змінювати. І оцей куток. Ось мені не подобається, потім зміню, мабуть, подобається. Так і не може відійти оця магнолія. Ту відкачала, та краще Генрі Керн, а ця не може відійти. Ну, на сьогодні репортаж я закінчую. Всім я бажаю знов-таки здоров'я, витримки, гарної погоди, гарних садочків, які нас рятують від такого собачого зараз життя. І вже ж бережіть себе, будь ласка.